Honda Civic 2019 року, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання, передній привід. Автомобіль зі Штатів, мав пошкодження, був відремонтований тут в Україні. 15-дюймові легкосплавні диски у нас по комплектації, вже встановлено тонування скла. Хто знає ці мотори двохлітрові, в них технологія VTEC, вони дуже прудкі, вони дуже живучі, тобто машина дуже надійна. Відкриваємо салон. Тут нас зустрічає ось такий світло-сірий колір з ось такою от вставочкою, яка не дасть тобі тут сумувати. Ось таке от мультикермо, воно не шкіряне, воно резинове, але воно толсте, тобто приємне на дотик, і ну, досить таки, от, як вам сказати, м'яке, тобто ну, імітація кожи відчувається. Датчик світла у нас в наявності, круїз у нас адаптивний, утримання у смузі є, запобігання зіткненням у нас система також є. Ось такий бортовий комп'ютер. Він інформативний, він виглядає сучасно, 115 тисяч кілометрів з гаком у нас пробігу. Магнітола. Магнітола у нас з таким от дисплеєм, він не сенсорний, він звичайний, управління кнопочками, є Bluetooth, USB, AUX, тобто плейлист будеш слухати свій сам. Одна зона клімату, вона, звісно, в фаренгейтах, тому що це американець, можна звикнути, можна перепрошити, все як твоя душа забажає. Електрогальмо, функція автохолду, автоматична коробка перемикання, ну і функція еко. Тобто у Honda вона працює якось по-своєму і кажуть, що навіть щось економить. Також у нас величезний просто підстаканник, це один із самих величезних підстаканників, яких я бачив. У нас є ще отакий поменше підстаканник, якщо в тебе короткі руки. Ну, коротше, справишся. Йдемо далі. <clears throat> Так виглядає задній ряд сидінь. Він в бездоганному стані, я не побоюсь цього слова. Немає підлокітника середнього, ну він, в принципі, тут і не потрібен, тому що і так місця вистачає. Так, отак виглядає машина ззаду наперед. Ну, має такий урбаністичний стиль, тому що Civic – це від слова цивіл, що означає місцевий. Так, рекомендуємо ми це авто, тому що це юркий, пруткий седанчик на кожен день. В міському циклі це просто must have. Це така от одна з самих популярних позицій серед молоді, серед людей постарше, тому що машина виповняє свої функції на 100%. Можеш приїхати до нас на Велику окружну дорогу 22, в тебе є два варіанти. Або купити її за повний шматочок грошей, або купити її в лізинг від 15% від вартості береш як авансовий платіж і від 1 до 5 років виплачуєш цю красу. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай авто.